Вітаю товариство! Хочу вам показати ось такий цікавий виріб. Багато хто з вас може догадатися, знаючи, чим я займаюся. І так, ось так воно виглядає. Одна частинка і друга частинка. Відкриваються дверки. Якщо взяти в розрізі з торця, ось так воно буде виглядати. Сама оця рамка має розміри двадцять два і п'ять діаметр. Діаметр двадцять два з половиною. Більше навряд чи буде, двадцять, двадцять три, коротше, буде. В цьому, якщо взяти по самих кутах розміри, то буде двадцять п'ять сантиметрів. Це зараз дуже добре видно. Збоку переріз ось так виглядає. Загалом е, я зробив з двох частин. Можливо, це може бути з одної частини, одне велике. От для знатоків, для пасічників хотів би знати пораду. Звичайно, не звертаючи увагу на те, що мені розказують, а мед як качати, а мед заносять, а будуть роїтися. Це не є стандартний стаціонарний вулик для отримання меду в промислових масштабах. Це є вулик, який буде, умовно кажучи, стояти на пасіці в першу чергу як декоративний, а в другу чергу буде все-таки вам приносити задоволення. І всередині будуть ось такі рамки цікаві. От. Рамку можу показати, якщо її взяти одну і, умовно кажучи, витягнути.
Ось так буде виглядати сама рамка. Це буде рамка, де всередині зверху, тут ще, напевно, посередині будуть акуратненькі прорізі, щоб можна було в якомусь місці зробити направляючу з вощини. А так, ось рамка буде так виглядати. Ось такий вулик скоро буде в роботі. Цікаво, де робити льоток. Льотки робити от посередині знизу, чи робити все-таки з торця. Мені здається, що посередині буде знизу ем, краще. І друге питання, чи варто такий вулик робити якийсь дах, чи просто оце, оцих три верхніх площини, просто їх накрити, і це вже буде дах. А може він може стояти під навісом. Якось так. А може варто зробити без рамок, як роблять колоди. Ось такий варіант. Всім дякую, хто прокоментує і висловить своє побажання. Бережіть себе.